Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина, західна частина України, південь Тернопільської області. І з вами знову канал Сільське подвір'я. Рада вас вітати. Повертаюся до своїх ютубівських обов'язків. Продовжуємо в темпі українського контенту. Що сьогодні вам розкажу? Зараз розкажу і покажу. Гарного перегляду. Спочатку про погоду. Наразі ранок, 7 година, хмарно з проясненнями. Ось таке у нас небо. На пізніше обіцяють сонце до 25 градусів тепла. Що я вам вже давно хотіла розповісти. Дивіться, наше невеличке стадо. Нарешті ми розжилися курми. Ну, не знаємо, як воно далі піде, але від цих курочок тут є багато ще й півників. Очікуємо хоча б отримати своє домашнє яйце. Так як ми 2 роки не мали курей, бо у нас лисок покрав, то ми собі підкупили навесні. Хто зі мною був, то бачив, що ми закладали інкубатор. Інкубація нам не вдалася гарна. Ось цей, де він там? Боже, Боже, де він там? Ось, чорний півник. Це ось то, що мало бути курочка. О, і вийшов ось такий чорний гарний півничок. У висновку. Зараз їм уже, скільки це вже? Березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, півроку. Ну, надіюся, що на осінь щось у нас вийде з яйцями. Якщо не вийде, значить навесні. Все напереді ще, як то кажуть. Так, що хочу сказати. Ось так ми обгородили. Хто зі мною вже давно, то знає. Я хоча б не показувала часто, бо все не мала часу. Сьогодні мені випав вихідний, то хочу вам показати, що й до чого. У нас тут, <coughs> ой, вибачте, у нас тут літають, ми називаємо їх половиками, тобто, чи то яструби, чи що, не знаю що.
І ми з чоловіком що придумали? Чоловік понаставляв свого одягу на слупочки, і ми ось так натягнули затіняючу сітку по периметру, а ось там ставимо їсти, і ось там дали такий тент, я купила, йшло до сітки в подарунок 2 на 3. І ми ось то на то все діло натягнули, ну, поки що допомагає, поки що нічого не шкодить, нічого не пропадають у нас кури, дякувати Богові. Ну, не знаю, як то буде. Далі. Так, далі. Що далі? По курях тільки така ситуація. Очікуємо на свої домашні яйця. А далі дивимося. Кури собі підспівують, дорослішають. Колись наша бабка казала, що як вже півники піють, то вже скоро, скоро, скоро вже будуть яйця. Так що чекаємо з чоловіком з нетерпінням на свої домашні яйця. Бо вже просто купляти і державне — це вже щось, це вже великий треш для нас. Жити в селі і не мати свого яйця, свої курки, то це якось не по-сільському. Добре, що у нас є своя трава, своя кульбабаба, то можна чимось погодувати. Дивіться, що це відбувається. Це бур'яни так з маличку навчили їх на бур'яни. І тепер бур'янів давай і побільше. І щоб ті бур'яни були потонші. Таке кульбабаба, кропива. Це все розлітається на ура. Уже йдемо, йдемо. Йдемо. Ти хочеш ти в город? Хочеш? Хочеш ти в город? Так? Хочеш? Ти співаєш, Жуль? Жуля. Жуля. Ти співаєш? Так? Ти співаєш? Ой, треба повливати ці свої рослинки, гібіскуси. Жовкнуть чогось, щось їх їсть. Треба розсаджувати, а немає місця. Ну, щось треба думати, щось треба придумати.